Це якийсь символ кожного міста, здебільшого слава.
В Івано-Франківську відкриють алею відомих франківців. На думку автора ідеї Руслана Марцінківа, така атракція буде цікавою не лише для туристів, але й для самих жителів обласного центру.
Зважаючи на те, що Франківськ все більше і більше стає таким туристичним містом, ми маємо вулицю Шевченка, яку на День міста відкриємо. Надіюся, що вдасться повністю десь і підрихтувати наші фасади, парк імені Шевченка, озеро. Тобто ця вся зона має працювати. Тому така ідея, яку я читав і бачив в деяких європейських містах, або є в Америці така ж алея слави, це цікаво і для міста Івано-Франківська.
Один з ініціаторів алеї відомих франківців Михайло Смушак показав чорновик, як можливо виглядатиме майбутня алея, на якій розмістять бронзові таблички розміром сорок на сорок сантиметрів. Чиновник також зауважив, аби уберегтися від вандалізму, на вулиці Шевченка встановлять камери відеоспостереження.
Вона буде дуже такою концептуальною, от там не буде багато зайвої інформації, там буде тільки прізвище, ім'я, там буде значок, символ, власне, що та чи інша людина, в якій галузі вона відзначилася. Скажімо, якщо це письменник, то це буде перо там намальоване, ну, вирізблене спеціальне. Ось, і буде підпис цієї людини. Хотіли відбитки, але люди, які вже давно померли, то ми ці відбитки не візьмемо, тому, власне, вирішили зупинитися на підписі.
Висотки не вписуються в нашу вулицю.
Анатолій уже більше двадцяти років проживає на вулиці Шевченка.
Напевно, будинки, як от дозволяє, і вас запрошуємо гуляти.
За його словами, це дуже затишна вулиця, попри те, що на ній завжди багато відпочиваючих. До відкриття алеї відомих франківців ставиться позитивно, каже, це пізнавально.
Постійно гуляю. Вулиця дуже, я рахую, це одна з найкращих вулиць. Я рахую, що це буде добре. Нехай відкривають алею, будемо знати, які люди проживали, що вони зробили для міста, що вони роблять зараз для міста. Я рахую, що то людям сподобається.
Обрати відомих франківців, які розташуються на алеї, можуть усі охочі. Зробити це можна завдяки інтернет-ресурсу «Голос громади». Ну а відкриє алею відомих франківців письменник Юрій Андрухович. Саме звідси, з вулиці Шевченка, двадцять три і вгору по бульвару буде відкрита алея відомих франківців. Відбудеться відкриття до триста п'ятдесят п'ятої річниці Дня міста, а саме сьомого травня. Наталія Ципліцька, Ігор Струк, Т Р К «Карпати».